Доброго дня, друзі! Сьогодні хотіли познайомити вас з лінійкою гібридного жита від компанії SAATEN Union. Е, Поруч зі мною знаходиться гібрид ЗУ БАРЕЗІ. Це середньостиглий гібрид, який характеризується високим коефіцієнт- коефіцієнтом кущення. На даному полі він сформував до двадцяти п'яти продуктивних стебел. Е, Цей гібрид є подвійного напряму використання, як е, його можна використовувати як на зерно, так само і на сінаж. Е, Також е, на даному полі в Житомирській області ми проводили посів двадцятого жовтня, е, що говорить про те, що гібрид є е, придатний для пізнього посіву. Цього року в Хмельницькій області ми проводили дослід, де були посіяні гібриди від нашої компанії і гібриди компаній-конкурентів. Е, На дан-, на полі в Хмельницькій області гібрид ЗУ БАРЕЗІ показав найкращу врожайність е, серед зеленої маси, це п'ятсот сорок центнерів з гектара. Е, Також даний гібрид він підходить для екстенсивної технології, тому що на даному полі е, не проводилось е, фунгіцидної обробки. Ми знаходимося з краю поля, де ми можемо побачити контроль без фунгіцидної обробки. Десь частково пішла борошниста роса, а в загальному досить хороша ситуація по полю.